І так, друзі, продажі на Marketplace Prom.ua. Якщо ви початківець, ви хочете, ну і що не початківець, ви можете продавати свої товари на Marketplace Prom, і все дуже просто. Ви можете зареєструватись на Marketplace. Зараз інтернет-магазин на 1000 товарних позицій на 3 місяці коштує 3000 гривень, на 6 тисяч товарних позицій на 3 місяці коштує 4 тисячі гривень. Можна купити і на рік, і на 10 тисяч товарних позицій. І далі можна розшарювати. Ви можете це зробити за день, вам виставлять рахунок, ви розміщуєте свої товари, можете додавати вручну, чи, як ми, можемо вам дати посилання для імпорту. Після чого у вас автоматично вмикається реклама, і завдяки тому, що йде трафік на Marketplace Prom, у вас можуть приходити замовлення. Marketplace Prom – це дуже крута платформа на фоні там Закупка, UA, Allo, Епіцентр. Але є найголовніший конкурент – це Розетка. Але якщо ви заходите на Marketplace Prom.ua, то вам достатньо, ну, вам навіть паспорт не потрібен, а ФОП тим паче. Ніхто не каже, що обов'язково з ФОПом, як на Розетці, ніхто не каже, що паспорт. Просто зареєструвались, там Ігор Іванов і вперед, і торгуйте собі. Є свої мінуси, є свої плюси. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, запишу відео.